Друзі, iTech, ось такий класнючий стенд. Це стендовий тримач для телевізора з поличкою, дивіться, для різноманітних аксесуарів. А, при тому, при тому, що він може в нас е, міняти кут нахилу мінус дванадцять градусів, плюс дванадцять градусів. Тобто він регулюємий. А тепер подивіться ззаду. Він на ніжках, які, бачите, які можуть ось так от ставати на ніжний тормоз, так, вмикнули, увімкнули. В нас є дріт менеджмент, звісно, контргайки, щоб тут нічого не рухалось. І ця штукенція в нас витримує телевізори до сімдесяти дюймів. Скільки там, сорок п'ять кілограм? Чи, чи тридцять п'ять? А зараз ми подивимось. Ми зараз з вами перейдемо на розпаковку. Дуже крутелезна річ. Бачите, якої, якої висоти. Ми ще подивимось ще габарити, коли будемо дивитись на сайті, де вони продаються. І ця штукенція підходить і для а, якихось виставок, для якихось, я не знаю, для, для квартир, для офісів, для магазинів, там, де вам незручно поставити меблі, і де вам потрібно постійно його переміщувати. Це такий досить унікальний тримач, і це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Так, друзі, стійка iTech Mount T десять сорок два T E. Ну, як ми вже так з вами, а ну, давайте подивимося, що тут максимальний шістсот на чотириста vesa, в нас нахил дванадцять плюс дванадцять мінус дванадцять градусів, дріт менеджмент є. І, ось, слухайте, сорок п'ять кілограмів він витримує від тридцяти семи до сімдесяти. Відкриваємо. Відкриваємо. Дуже цікаво. От просто хочу протестувати, бо класна презентаційна штукенція. Давайте так. Так, так, так. Інструкція. До речі, у iTech нормальні інструкції <laughs> в порівнянні з іншими. Моє улюблене — це те, що я завжди відкриваю. Так, в нас є все у комплекті. Перелік, є ключик для монтажу. І сама по собі досить зрозуміла інструкція. Я думаю, що в нас не займе багато часу її зібрати. Тому зараз ми почитати, почитати. Та ні. Бачите, як збираються перехіднички. Оце завжди, коли кажу, як, як його збирати, там е, ніколи не показую. Так, ладно, давайте поїхали. У нас тут є. Дивись, що в нас є. Дивись, що є. Відразу кажу, що це просто до болі круто. А, тут потрібно відрізати. Ану. Дивись, я зараз тобі покажу прикол.
Дивись, він з рівнем. Він з рівнем. Сама, е, сам крепіж, він з рівнем. Тобто ти виставляєш його по рівню. Прикол? Прикол. Це в нас поличка є металева. Що в нас тут ще є? А, ну самі труби. Самі труби. Ось такої якості. Ану, покажи, будь ласка. Металеві. І о, пішло-поїхало. А ну, що тут у нас є? Колищатки. Колищатки. Чи ні? Ага, це дріт менеджмент. Це в нас гвинти. Я, як знаєте, як на Новий рік, то подарунок отримав, коротше кажучи. Це в нас кутові з'єднувачі. А, усі гвинтики, бачите, усе повністю у комплекті з усіма перехідниками. Це vesa. Це vesa. Я відразу кажу, що це vesa, починаючи з самого маленького до самих великих, які на шістсот на сорок використовуються. І, звісно, універсальні перехідники з такими проставками, якщо у вас покатий зад телевізора. Давайте далі. Ще кутове кріплення. Так, тут нічого нема. А тут повинні бути колищатки. Давай, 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 давай. Ой, колищатки, давай, колищатки. Де колищатки? Твою ж наліво, а? Так, це в нас ніжки. Теж. Дивіться, досить, досить круто. Ніжка, ніжка. Ще одна ніжка. Ще одна ніжка. Ще одна. Ага, це vesa кріплення. А, ось вони, добралися. Я вам, я вам відразу кажу. А, ну, vesa кріплення, воно стандартне. Це універсальні vesa кріплення з контргвинтами. До речі, з контргвинтами. І знаєте, що класне зроблено? Що для того, щоб вам коригувати кут нахилу, на, нарешті зробили нормальний гвинт, ну, нормальний регулятор. Так? От бачите, ви там змінили, змінили кут, змінили, закрутили, все, зафіксили. Це дуже добре зробили. До речі, раніше такого я не бачив у iTech. Вони, ну, це, мабуть, для стійки вони таке зробили, щоб було зручно збирати десь в походному варіанті. Самі ніжки зі стоперами.
М.
Зі стоперами. Ніжки зі стоперами. Оп, все. Бачиш? І ніжка зафіксована. Тобто такі стандартні прикольні ніжки, досить міцні, як ми бачимо, і поворотні. А, ніжки чотири штучки.
Як ми бачимо, давайте вже переходити та... А, мабуть, знаєш, що ми зараз? Ми зараз підемо, подивимось, що нам заявляє виробник саме на сторінці продавця. І подивимось, скільки він коштує. А потім вже будемо збирати і, звісно ж, монтувати телевізор і тестувати. Так? Пішли? Пішли. І так, презентаційна стійка для телевізора iTech T десять сорок два T E від тридцяти семи до сорока, ой, до сімдесяти, до яких до сорока, до сімдесяти дюймів. три сімсот дев'яносто. І мені ну дуже хочеться її побачити саме вживу, потестувати, бо презентаційна дійсно, уявіть собі, її можна перевозити. А, наприклад, десь на презентацію з собою брати, розібрали, привезли, зібрали, там телевізори поставили. Виїзні якісь заходи, при тому, що тут навіть відгук є, дехто використовує її вдома, і вдома також, якщо немає меблів, якщо ви там десь на зйомному житлі поставили її, все, і добре. Магазини, шоуруми. Коротше, давайте так. Максимальна в нас висота тисяча шістсот п'ятдесят чотири метри. Ну, винос по ко-, по колещаткам ми подивимось потім, як воно є вже в реальності. Повна сумісність є в нас з vesa, є полиця чотириста на двісті тридцять, сумісність vesa сто на сто, двісті на двісті, триста на двісті, чотириста на двісті, триста на триста, чотириста на триста, чотириста на чотириста, шістсот на чотириста. В принципі, якщо є якесь нестандартне, то я думаю, що через перехідники можна щось придумати. А, до сорока п'яти кілограмів, до сімдесяти дюймів, і ще у нас регулювання нахилу плюс дванадцять, мінус дванадцять градусів є. Так, що в нас тут ще цікавого? Стічка чорна. Велика Британія — це бренд, а виробник у Китаї. Тобто Велика Британія замовляє у Китаї. А дивіться, ось так вона виглядає у реальних умовах. Прямо хочеться вже спробувати. А давайте, а давайте вже, мабуть, я закину вам посилання опису під цим відео. Якщо знайду десь на промі, ще я закину. А, і перейдемо вже, будемо збирати, бо дуже-дуже цікаво. Перейшли.
Ну що, зібрали? Давайте тепер покажу його особливості. Давай, ану, лисичка, підходь сюди і почнемо з того, що ми можемо з вами змінювати висоту цього кріплення. Тобто ми можемо його мігрувати вверх-вниз. Оці кріплення для дротів в нас змінні, можемо їх ставити у будь-яке місце, їх три штучки. Бачите, я тут використовую, ну, можна натягнути, можна використовувати додаткові якісь кріплення. До речі, ті ві-бокси, ті ві-бокси можна, знаєте, що робити? Наприклад, якщо вам там, ну, на, на тій поличці нічого не потрібно, щоб було, ті ві-бокси можна закріплювати тут. Тобто можна використовувати тяжки, отут протягувати і закріплювати якесь специфічне обладнання саме тут. Це дуже зручно. При тому, що, при тому, що це ще не все. Сама по собі, сама по собі висота полички, вона також може бути змінна. Вона також може бути змінна. І сама поличка – це в нас, знаєте що, стабілізуючий елемент для того, щоб вона не розхитувалась. При тому, що в нас є рівень, він дуже-дуже прикольний. Він дуже прикольний в тому плані, що ми можемо з вами виставити, що вона не буде нікуди, не покотиться нікуди. Ну і, звісно, ніжні гальма, які є. Ми можемо натискати, ми можемо фіксувати на усі чотири колищатки. Ти хочеш, щоб я зафіксував? Давай зафіксую. О, все, зафіксував. Розфіксовується також дуже легко. Це дуже крутелезна річ. Дуже крутелезна річ. Сюди можна розміщувати не тільки обладнання, обладнання, тут можна тримати пульти, можна поставити якусь аудіосистему. Наприклад, там центральний канал, якщо у вас п'ять один, якщо під нього ставити сабвуфер, тут ставити і на нього ставити, там, наприклад, щось, ну там тут можна поставити основну, скажімо так, ну, сабвуфер ліворуч, тут основний канал центральний, а під низом, ну, коротше, можна щось придумати, як вам, як вам зручно. Дуже універсальна річ, мені дуже сподобався, по ціні нормально такий собі, і я його, звісно ж, рекомендую. А, мені подобається, знаєте що, що є гарантія виробника. Гарантія яка? Ну, звісно, йдіть у опису під цим відео, за посиланням все абсолютно є. Але ця штукенція дуже і дуже варта уваги. Підходить, ну, дуже для всього, вона універсальна і, звісно, металева, дуже міцна і потужна. Бог потужності. Коротше, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.